Протягом останнього року по всьому світу почали відкривати все більше закладів з українськими стравами. Від США до Японії, від Великобританії до сусідньої Польщі. Всі хочуть дізнатися, яка вона на смак, українська кухня. Про традиційні страви України та якою є сучасна кухня, дивіться просто зараз на VisitUkraine. Можливо, ви здогадуєтесь, за якою стравою пізнають нашу країну у всьому світі. Червоний наваристий красень борщ. Але офіційно українським його стали вважати зовсім нещодавно. ЮНЕСКО внесла борщ до списку нематеріальної культурної спадщини, що потребує охорони, лише у липні 2022 року. А поки у російських політиків з цього приводу підгорає,
Нельзя было делиться борщом, ну нельзя.
усі інші із задоволенням можуть посмакувати понад 70 видів цієї страви. Українську гастрономію часто асоціюють із варениками, салом, дерунами та горілкою. І ми цього не заперечуємо. Лише хочемо нагадати, що українська кухня має набагато глибші сенси. Історично склалося, що їжа України досить калорійна. У давнину наші пращури займалися складною фізичною роботою, хліборобством, тому і їсти потрібно було добряче. У ті часи європейське харчування було або рослинним, або м'ясоїдним, та наша гастрономія змогла поєднати в собі обидва види, адже клімат дозволяв і вирощувати рослини, і полювати. Тривале хліборобство породило певний культ землі та поважного ставлення до хліба, що зберігся і до сьогодні. Так, існує понад 10 виключно українських рецептів хліба, а житній взагалі став об'єктом нематеріальної спадщини України. Серед суто наших виробів – пампушки, калач, а також чимало сакральних страв України пов'язані саме з зерном та хлібом.
Паляниця.
Серед них кутя, відварені у воді зерна пшениці чи ячменю з медом. Зараз її готують виключно на Різдво, хоча раніше вона була буденною стравою. На Великдень у нас заведено готувати солодкий хліб – паску, яку зверху святково оздоблюють. Та попри такий православний курс, деякі страви відображають давні язичницькі традиції, про які мало хто вже пам'ятає. На Масляну, що у березні, заведено готувати млинці та вареники. Млинець нагадує за формою сонце, якому поклонялись в давнину, а вареники схожі на місяць. До української кухні належить ще чимало відомих страв, як от котлета по-київськи овальної форми з сюрпризом маслом всередині, чи то кругленькі сирники, политі сметаною, яку в Україні додають і до несолодких страв, таких як борщ та голубці. Важко уявити українські страви без картоплі, яку називають другим хлібом.
Наприклад, з неї готують запашні деруни зі сметаною. Та, на жаль, нашим предкам до 18 століття не було відомо їхній божественний смак, адже саме тоді картопля тільки з'явилась в Україні та почала витісняти ріпу. А от що було завжди, так це часник, цибуля, огірки, буряк, капуста. Досить довго з нами також морква, петрушка, селера, редька та салат. До появи різних закордонних спецій використовували суто українські прянощі – гірчицю, полин, руту і навіть кропиву. Один із найдавніших українських алкогольних напоїв – медовуха. Відома ще з часів Київської Русі. Це ферментовані мед та вода, що перетворюються на слабоалкогольний напій. Не менш популярне в Україні вино, сліди виробництва якого знайдені в Криму і датовані 4 століттям до нашої ери. Щоправда, цим ми завдячуємо грекам, які мали тут свої колонії і почали займатися виноробством. Наразі ця галузь в Україні досить розвинена. У 2020 році виготовили 119 мільйонів літрів вина. Попри давнину українських страв, їх досі люблять та залюбки готують, а рецепти вдосконалюють. Наприклад, замість звичайних солодощів зараз можна подарувати близьким сало в шоколаді. А на вечерю в ресторані замовити не пасту карбонару, а зелений борщ з кроповою і цесаркою. Та все ж є страви менш відомі. До них належить шпундра – смажена свиняча грудка, відварена у буряковому квасі та заправлена борошном. Або холодник – холодний борщ на квасі з додаванням свіжих огірків та варених яєць. З алкоголю все рідше трапляється варенуха – напій запорізьких козаків. До настояного узвару з сухофруктів додавали гострий перець, м'яту й інші прянощі. Тож, якщо десь побачите в меню ці страви, обов'язково куштуйте. Довгий час українська кухня вважалась селянською, та насправді на початку ХХ століття деякі заклади великих міст України не поступалися європейським. Наприклад, у них можна було замовити трюфелі, устриці та паштети з раків. Замовляйте гастротури безпечними регіонами України на сайті VisitUkraine Today. На вас чекають страви на будь-який смак у приємній атмосфері українських пейзажів. Ми створили велику базу унікальних турів, які закохають вас у кожен куточок країни. На VISIT UKRAINE ви можете обрати квитки до України, оформити страхування та забронювати готелі. Обирайте тур та вирушайте в подорож разом з нами. Українська кухня різноманітна, пісна та не дуже. А страви вимагають багато інгредієнтів та різної обробки – зварити, обсмажити, потушкувати. Але погодьтесь, воно того безумовно варте, адже красу можна оцінити навіть на смак. Сподіваємось, відео було цікавим. Якщо так, поставте вподобайку та підпишіться на VISIT UKRAINE, аби не пропустити інші цікаві теми. Зустрінемось у наступних випусках.